Прив'язана до свого крісла на борту літака, який нестримно мчить до землі, 17-річна Джуліана побачила густий покрив дерев на відстані 3000 метрів під собою. Дерева в густому тропічному лісі Перу були схожі на головки брокколі, подумала вона, падаючи на них зі швидкістю 45 метрів на секунду. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити нові відео, а ми сьогодні з вами поринемо у неймовірну історію виживання. У 1971 році 17-річна Джуліана та її матір Марія забронювали авіаквитки з Ліми до Пунгани, щоб приєднатися до батька на Різдво. Її матір хотіла приїхати туди раніше, проте Джуліана відчайдушно прагнула відвідати танці для 12-класників та випускну церемонію. Вони зійшлися на тому, щоб вилетіти напередодні Різдва на рейсі 508 LANSA, який зміг перевозити 99 осіб. Батько Джуліани знав, що літаки від компанії Lockheed L-188 Electra мають жахливу репутацію, саме тому попросив їх знайти інший літак. Проте вже не за горами було Різдво, і дівчата не хотіли пропускати його, саме тому забронювали квитки на цьому літаку. Політ спочатку здавався схожим на будь-який інший. Розташована в другому ряду ззаду, Джуліана зайняла місце біля вікна, а її мати сіла посередині. Вони їли бутерброди та дивилися на тропічний ліс з вікна. Але за 15 хвилин до того, як вони мали приземлитися, небо раптом почорніло. Денне світло змінюється на ніч, і з усіх боків спалахують блискавки, літак починає сильно трясти. З шафок над головою падають сумки, загорнуті подарунки та одяг, підноси з сендвічами злітають у повітря, а недопиті напої виливаються на голови пасажирів, люди кричать та плачуть. А через декілька секунд Джуліана побачила величезний спалах білого світла над крилом літака. Дика гроза знищила літак, у якому вони летіли. А ряд сидінь, до яких Джуліана все ще була пристебнута, закрутився в повітрі та впав на дерева Амазонки. Якраз перед тим, як я прокинулася від глибокої втрати свідомості, мені снились два дивних сни.
Just before I awoke from my deep unconsciousness, I had two strange interwoven dreams. In one, I was flying around like crazy in a dark room.
В першому я літала як божевільна у темній кімнаті.
I kept dashing around the inside of the walls, and I heard a booming, roaring noise in my ears, as if I myself was equipped With an engine.
Я продовжувала мчати всередині неї і весь час чула гуркіт двигунів у вухах. В другому сні мені потрібно було терміново помитися, тому що я почувалась повністю брудною.
The other dream, I had the urgent need to wash myself because I felt completely dirty. I had the feeling that my entire body was sticky and soaked with mud.
Було враження, що все моє тіло було покрите мокрою та липкою грязюкою.
I now really need to take a bath. And then I thought in my dream, well, it's so simple.
Потім я сказала собі, це ж так просто, просто встаєш і йдеш до ванни, це близько.
You just get up and walk over to the bathtub. It's not far. And at that moment, I resolved to do this.
І в той момент, коли я захотіла зробити це, я прокинулась і зрозуміла, що лежу на землі, вкрита землею та брудом.
I woke up and found myself lying below completely drenched and covered with mud and earth.
Дощ, напевно, йшов тоді усю ніч.
Rain must have poured down all night long.
Пізніше Джуліана зрозуміла, що крики пасажирів та гуркіт двигуна зникли, а густий полог лісу тепер був над нею. Це було Різдво 1971 року, і Джуліана, одягнена в порвану міні-сукню без рукавів та одну сандалю, дивом пережила 3-кілометрове падіння з висоти на землю, обійшовшись відносно легкими травмами. Але боротьба дівчинки за життя тільки розпочиналась. Вона опинилась в джунглях Перу, які кишіли отруйними зміями, павуками, комахами, алігаторами та іншими небезпечними тваринами. Але дівчинка не була простою. Її батьки, відомі вчені зоологи, ростили її у перуанських джунглях. Отож вона була озброєна, і її зброя – це знання. Я багато дізналася про життя в тропічному лісі і те, що воно не надто небезпечне. Це не зелене пекло, про яке думає більшість світу, сказала вона у коментарі для BBC у 2012 році. На підлозі джунглів Джуліана намагалася оцінити свої травми. Запаморочена та розгублена, вона припустила, що у неї струс мозку. Спочатку я зовсім не бачила, моє ліве око опухло та було повністю закритим, а іншим я могла бачити лише через вузьку щілину.
At first I could hardly see at all. My left eye was swollen shut, but the other I could only see through a narrow slit.
Я намагалась піднятись на коліна, але все перед моїми очима почорніло, і я була змушена лягти назад.
I struggled to get I had to lie down again. The concussion must have been very
Струс мозку, мабуть, був дуже сильним. Її ключиця зламана, а також у неї були рани на стегні та плечі. Я пролежала там майже як ембріон решту дня і всю ніч до наступного ранку, згадувала вона. Джуліані було важко зорієнтуватись, але її матір Марія, яка багато досліджувала тварин, зробила для своєї дитини подарунок, який допоможе дівчині врятуватися. Прислухаючись до дикої природи, дівчина змогла впізнати квакання жаб та крики птахів. Я впізнала звуки дикої природи з Пангуани і зрозуміла, що опинилася в тих самих джунглях, де проводила дитинство, згадувала Джуліана. Вона була недалеко від дому, але один неправильний поворот, і вона пішла усе глибше і глибше у найбільший у світі тропічний ліс.
Вона знала, що не було майже нічого, чого б її батьки не навчили про джунглі, отож їй просто потрібно було знайти ці знання у затуманеній від шоку та травм голові. Нарешті Джуліана вирвалась з свого крісла та наосліп пішла вперед. Там вона знайшла пачку льодяників, яка випала з літака, а потім вирішила піти до річки. Вона згадувала, що піраньї небезпечні лише на мілководді, отож вона зайшла в воду та плила посередині річки, сподіваючись, врешті-решт, зустріти ще якихось людей. Тоді у джунглях був розпал сезону дощів. Усе довкола було сирим, а в таких умовах неможливо розвести багаття, щоб хоча б трохи зігрітися. А дерева, які оточували дівчину, не мали жодних плодів. Багато з того, що росте в джунглях, отруйне, тому я тримала руки подалі від того, чого не впізнавала, описувала Джуліана в своїх мемуарах. На четвертий день її подорожі через Амазонку крик королівських грифів налякав дівчину. Вона знала, що сміттярі збираються у великих кількостях та кружляють лише тоді, коли щось гине. Крик птахів привів Джуліану до жахливої сцени. Троє пасажирів, які все ще були прив'язані до ряду сидінь, вдарились об землю з такою силою, що були наполовину засипані нею. Там сиділи три жінки, їх, напевно, вбило миттєво, їх загнало в землю головами вперед, тільки їхні ноги стирчали.
Three women had been sitting there. They must have been killed instantly. They were driven into the soil head first. Only their feet stuck out.
Спершу, як я це побачила, мене охопив жах.
At first I was aghast when I saw this.
Я не знала, що робити, але я хотіла знати, чи серед них немає моєї мами.
I didn't know what to do, but I wanted to know if my mother was one of them, even though it should have been obvious to me that she couldn't be, as she had been sitting next to me.
Хоча це було неможливим, бо моя мама сиділа поруч зі мною. Я повільно підійшла до тіл і взяла невелику гілку.
I crouched the body slowly. I didn't dare.
Я не хотіла торкатися до них руками.
I took a branch because I didn't want to touch them.
Я перевернула одну ногу і побачила лак на нігтях.
And I turned one of her feet over and saw that the toenails were painted.
Тоді мені стало зрозуміло, що це не може бути моя матір, бо вона ніколи не користувалась лаком.
And then it became clear to me that this could not possibly be my mother, because she never painted her toenails.
Жахливим було і те, що Джуліана чула, як над нею літали рятувальні гелікоптери, проте густий полог лісу не давав можливості побачити дівчину. За стільки часу вона обгоріла на сонці, була голодною та слабкою, і на 10-й день свого походу вона була готова здатися. Крижані каплі падали на мене, промокаючи мою тонку літню сукню. Вітер змушував мене тремтіти до глибини душі. У ті похмурі ночі, коли я ховалася під деревом або в кущі, я відчувала себе абсолютно покинутою. З плином часу моя апатія ставала все глибшою.
My
Іноді я просто дрейфувала в річці, у мене більше не було жодних думок.
Sometimes I let myself and I had no thoughts I was like lapse into some sort of trance.
Я ніби впадала в якийсь транс.
Потім, на 10-й день, я влаштувалась на піщаній мілині ближче до вечора.
I settled down on the sandbank towards evening.
Тоді я була дуже слабкою, озирнувшись довкола, я не побачила нічого особливого.
By now felt I didn't see anything in particular and half dozed off.
Але там було щось, що я повинна була побачити, але в напівнепритомному стані не змогла.
That I should have seen, but I didn't see it in my subconscious state. Suddenly I must have come to, and I saw a boat right in front of me.
Раптово я побачила човен прямо перед собою. Я подумала, що це не може бути реальністю, я, напевно, збожеволіла, це галюцинації.
I thought, this can't be real. I think I'm crazy. It's a hallucination.
Я повільно підійшла до нього та торкнулась, і він був реальним.
Slowly approached and it was real. At this moment I became wide awake and looked around owners.
В цей момент мене осяяло, і я озирнулась довкола в пошуках власників, але там нікого не було.
There was no one there.
Але раптом я помітила маленьку доріжку вздовж річки.
There were steps somewhere.
Там були вирізані сходи, набережна була приблизно 2,5 метри заввишки.
The embankment
Я намагалась подолати їх, але настільки ослабла, що навіть повзаючи на чотирьох, я не могла подолати цей маленький схил.
I had grown so weak by crawling on all fours, I overcome this little slope. It probably took hours, but I made it.
Це, мабуть, зайняло години, але коли я вилізла, то знайшла невеличку хатку, біля якої лежав двигун, загорнутий у брезент.
There was a small thatched hut up and lay an engine tarp.
У цій хатині я знайшла притулок на ніч.
There I settled down.
Всередині дому вона знайшла каністру з бензином. Рана на її плечі була заражена личинками, отож вона облила її так, як це робив її батько для домашньої тварини. Біль був дуже сильним, коли личинки намагалися проникнути глибше в рану. З неї я витягла близько 30 штук і дуже пишалася собою. Ту ніч Джуліана провела в хатинці, а наступного дня прокинулась від чоловічих голосів та вибігла з приміщення. Місцеві перуанські рибалки були в жаху від вигляду худої, брудної, білявої дівчини. Вони думали, що я щось на кшталт богині води, фігури з місцевої легенди, яка є гібридом водяного дельфіна та білявої білошкірої жінки, сказала вона. Але батьки Джуліани подарували їй останній ключ до виживання. Вони навчили її іспанської. Я дівчина, яка потрапила в аварію на Ланса, мене звати Джуліана, сказала вона їм їхньою рідною мовою. Протягом багатьох років Джуліана намагалася зрозуміти, чому вона єдина, хто вижив на цьому рейсі. Дівчина припускає, що, можливо, потужний висхідний потік грози сповільнив спуск, а густий полог листя пом'якшив її приземлення. Ця дівчина виросла та стала вченою, відомою дослідженням кажанів.
Джунглі – це така ж частина мене, як і моя любов до мого чоловіка, музики, людей, а також до шрамів, які залишились від авіакатастрофи. Якщо вам цікаво більше дізнатися про цю дивовижну історію, можете переглянути документальний фільм «Крила надії». Цей фільм був знятий режисером, який сам уникнув цього зловісного рейсу і був вражений історією мужньої дівчинки. На сьогодні все, любі друзі. Пишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про цю дивовижну історію. А я вам вдячна за перегляд, терпіння та зустрінемось у наступних відео.